На Україну нагрянуло серйозне похолодання. Вже цієї ночі температура повітря становила вісімнадцять градусів морозу. І це ще не межа. Синоптики і надалі прогнозують її зниження. Крім того, суттєво підвищився атмосферний тиск, що негативно відіб'ється на самопочутті людей, особливо метеозалежних. Чого ще очікувати від примх погоди, знає наш кореспондент Олена Гук.
Температура мінус чотирнадцять і п'ять, мінус сімнадцять і дев'ять, сімдесят чотири, один і п'ять, сімсот сорок три і чотири, Q тисяча двадцять шість.
І так кожні півгодини метеорологи фіксують зміни температури, вологості, тиску, видимості та хмарності. Тут ведуться спостереження як за київським часом, так і за Гринвичем. Різке похолодання спровоковано холодним сибірським антициклоном. Саме з ним зазвичай пов'язують люті морози, говорить начальник авіаційно-метеорологічної станції «Цивільна Вінниця» Марина Горбата.
Центр сейчас этого сибирского антициклона находится в районе Архангельска. Давление там семьсот девяносто, это очень высокое давление. В Виннице давление сейчас э, на, ну, на сегодня семьсот сорок три миллиметра. То есть э, область высокого давления, антициклон, это всегда зимой это хорошая морозная погода.
Синоптики і надалі прогнозують зниження температури до мінус двадцяти трьох вночі та мінус вісімнадцяти вдень. І так до кінця січня. А на початку лютого, кажуть, стовпчик термометра опуститься до мінус двадцяти п'яти, а то й до двадцяти восьми морозу. Весь цей час підвищуватиметься і атмосферний тиск. Сьогодні він становить сімсот сорок два міліметри ртутного стовпця, при нормі для Вінниці сімсот тридцять шість, тож деякі люди можуть відчути погіршення самопочуття. Стрибки атмосферного тиску астрономи пов'язують з рекордним по потужності спалахом на сонці, який відбувся двадцять четвертого січня. Подібний йому останнього разу був у дві тисячі третьому та дві тисячі п'ятому роках. Наступний очікується двадцять другого вересня, в день осіннього рівнодення.
Ось ви бачите фотографію з плямами на сонці. Коли є плями, відбуваються спалахи. Після спалаху на сонці потік сонячних частинок наближається до Землі, притягується земним магнітним полем, і ось тоді бувають магнітні бурі. І ось середа двадцять п'ятого, двадцять четвертого найбільш потужні ось такі магнітні бурі, які дійшли до Землі.
Зима на Вінниччині лютуватиме і далі, щоправда, без снігу, хіба що подекуди пролітатимуть маленькі сніжинки чи кришталики.
Потому что это сухой воздух, он идет с континента. Континент сейчас, получается, я говорила, что это сибирский антициклон, он охлажден. И вот эта вот вся холодная масса уже постепенно надвигается на нас.
Про прихід весни говорити зарано, тут би зиму пережити, кажуть в метеослужбі. Морози затримуються в Україні ще тиждень, не менше, тож вінницькі рятувальники вже облаштовують мобільні пункти обігріву для соціально незахищених людей.
На даному пункті будуть чергувати цілодобово працівники аварійно-рятувального загону спеціального призначення, на якому можна буде погрітися, отримати чай, І хліб, сало і інші продукти.
Місце розташування намету для обігріву безхатченків по вулиці Київській, напроти центрального автовокзалу. Окрім їжі та гарячого чаю, там у разі необхідності надаватимуть і медичні послуги.